Всім привіт! І я знаю, багато хто знає таку гру, як Лівітопія, але мало хто знає про її секрети. Наприклад, про м, такий замок в ній. Ну, там от все дуже по-страшному. Зараз я вам почну розказувати цю історію. Це історія про малу принцесу, яку просто безжалісно вбили. Якщо на початку ти хочеш забронювати готель, а там якісь окуляри або бинокль, ти їх вдінь і побачиш білу кімнату. В тій кімнаті буде корона, кров і ножик. І буде полочка, там, де котик з короною. І також там є книжка, але її не можна прочитати. Якщо вдіти окуляри в тій кімнаті, то буде видно багато малюнків, там, де хтось вбив принцесу і також запалив дім. Її батьки, напевно, не встигли вибігти із дому під час пожежі, і їх не стало. Ну, і також дівчинки. Їхні портрети стоять на другому поверсі. Ось і вони. Ну і на тому все. Якщо ви ще хочете якісь секрети про проклятий замок в Лівітопії, то тоді пишіть в коментах. А так, всім па-па!